Пан Музичко – член комісії з деколонізації при Одеській військовій обласній адміністрації. Він в очередной раз висказався про курсантів військово-морських сил Збройних сил України. Цитата. «Писати про те, що курсанти в Одесі розгорнули сьогодні великий прапор В М С З С У на Потьомкінських сходах, не просто кринж, а гидотне блюзнірство та робота на ворога. Може, ці сходи, як і їх гауляйтер Дюк, ну той, що Дюк де Рішельє, впадуть в море і легше стане усвідомити втрату колоніальних звичок». Я не звертаюся до цього Музичка, ну що звертатися? Ну, я до тих, хто його призначив на посаду. Шановні, ну ви вже бачите, що він несе, який бред. Дюка в море скинуть, е, курсанти щось не то розвернули, не той флаг України розвернули, не на тих сходах. Ну ви ж його призначили. Одні призначили його професором кафедри, і хтось його призначив членом комісії по деколонізації ОВА. Я звертаюсь до вас, не позорте ці органи, які ви створили, і не позорте місця роботи, де працює ця персона. Тому що нічого доброго цей член комісії при обласній військовій адміністрації для обласної військової адміністрації не зробить. Не асоціюйте з ним. Наберіть других людей, більш адекватних. І тоді не буде клоуна, який обзиває наших бійців москворотими. Не повторяйте ошибки этих чекістів із фільму «Собаче серце». Не призначайте шарикових на відповідальні позиції.